Сьогодні будемо говорити про ще одне місце у Львові, яке знаходиться у самому центрі, але яке роками виглядає настільки неприглядно, що аж дивно, як таке взагалі вийшло. Мова йде про ринок Добробут. Для тих, хто не в курсі, ринок Добробут знаходиться ось тут, і це буквально через дорогу від театру Заньковецької та трохи більше 100 метрів від Львівської опери. І таке жирне місце роками виглядало ось так. Це легко можна було би сплутати з околицями автостанції у якомусь невеликому райцентрі, але це самий центр Львова. Причому на додачу до самого ринку весь простір довкола аж до самої вулиці також заліпили кіоски і виглядало все, не те, щоб дуже красиво. Це сусідство з туристичним центром трохи нагадує історії про американські міста, де небезпечні кримінальні райони можуть бути буквально через дорогу від дорогих та престижних і взагалі ніяк не перемішуватися між собою. Буквально півроку тому картина трохи змінилася і на місці ринку збудували супермаркет. Хоча атмосфера автостанції у райцентрі при цьому дивним чином збереглася, можливо, її охороняє статус спадщини ЮНЕСКО. Ну і звісно, виникає питання, як же це місце докотилося до такого життя. Колись тут все виглядало значно краще. Прямо навпроти театру Заньковецької була площа, яка тоді називалася Краківською, а на неї виходили фасади будинків, які до наших днів, на жаль, не дожили. У 19 столітті площа використовувалася для вуличної торгівлі, яка велася з мобільних столів під невеликими дерев'яними дашками. А оця одноповерхова будівля – це критий ринок. Тобто, в принципі, торгівля тут була історична. Не знаю, коли саме на площі влаштували ось цей от сквер, на старіших фото його не видно, але так площа стала виглядати набагато краще. Ну і взагалі, як бачите, тоді це був завершений ансамбль, який виглядав нічим не гірше, ніж, наприклад, площа ринок. Будівля ринку зникла з площі, скоріш за все, під час Другої світової. На карті 1936 року вона ще є, а на карті 47-го вже нема. Хоча тут і сама якість карти така, що фіг його знає, наскільки на неї взагалі можна покладатися. До речі, на цьому плані видно ще й інші цікаві деталі. Наприклад, на місці, де тепер стоїть готель «Львів», тоді також була площа. А по теперішній вулиці Куліша тоді ходив трамвай. І, до речі, залишки його контактної мережі і досі збереглися на деяких будинках. Це фото явно зроблене десь у 1950-х, і на ньому будівлі ринку вже немає. Цікаво, що у 1920-х роках міська рада розробила великий план врегулювання середмістя, за яким у місті мали багато чого перебудувати, у тому числі і площу Краківську. Як видно, трамвай та і вулицю загалом хотіли перенести далі від театру, а ось це, напевно, мав би бути новий ринок. При цьому вони для чогось хотіли перебудувати і театр Заньковецької та зробити його ось таким от кривобоким.
Що виглядає дуже дивно і добре, що цього не сталося. На фото 80-х років будівлі ринку також не видно, а площа буквально потопає у зелені та деревах. І приблизно у такому вигляді вона дійшла до часів незалежності, але поступово перетворилася на оце. Ну і власне історія того, як колишня площа Краківська перетворилася на базар, заплутана і майже детективна. Взагалі, скандали, інтриги та розслідування – це не зовсім профіль мого каналу, тому занадто заглиблюватися в деталі я не буду, а перескажу лише основні моменти з того, що можна прочитати в інтернеті. Ще на початку 90-х років спільне українсько-австрійське підприємство «Галінвест» почало просувати ідею побудови на площі великого готелю. Із території, де цей готель мав з'явитися, відселили мешканців кількох будинків і навіть почалися будівельні роботи, але далі фундаменту вони не просунулися. До речі, цікаво, як би той готель взагалі мав би виглядати, бо статей на цю тему повно, але жодної картинки я от, наприклад, так і не знайшов. Хоча підозрюю, що, скоріш за все, це мало би бути щось таке дуже велике, псевдоісторичне, ну щось типу ТЦ Роксолана. На фундаментах недобудованого готелю утворився тимчасовий ринок, який в результаті пропрацював майже 30 років. А стосовно ділянки, весь цей час тривали і досі тривають суди. Кілька разів будівництво намагалися відновити, і найактивніші розмови про це почалися перед Євро 2012, але, як ви напевно вже здогадалися, нічого з того не вийшло. Загалом, якщо вам цікаво, то більш детально про всю цю Санта-Барбару можна почитати, наприклад, ось у цих статтях, посилання на них я залишу у описі. У 2023 році історія тимчасового ринку «Добробут» нарешті завершилася, його розібрали і збудували замість нього супермаркет мережі «Арсен». Щоправда, результат вийшов максимально сумненьким, з дешевими матеріалами, ніяким благоустроєм, ну і, в принципі, такою ж архітектурою. Хоча архітектурою це, напевно, взагалі важко назвати. Тобто все повністю перебудували, але воно все одно виглядає як околиці автостанції у райцентрі. При цьому довкола нового супермаркету ще залишилися інші кіоски, побудовані за межею колишнього ринку. Найбільший позитив – це, мабуть, те, що ось тут тепер можна вільно пройти в сторону вулиці Сянської, бо раніше цей шлях був повністю перегороджений парканом. Детальний огляд того, що вийшло, можна подивитися на каналі «Зручне місто», і посилання на це також буде у описі. Думаю, зараз все виглядає так, як виглядає, саме тому, що стосовно ділянки тривають суди, які ще невідомо як закінчаться, і тому забудовник зробив все максимально дешево та сердито. Звісно, можна було би спробувати хоча би зробити дешево та красиво, але на якісному проєкті, схоже, теж зекономили. Ну але ми цілком можемо зараз спробувати хоча би просто пофантазувати, як це місце могло би виглядати, якби все було добре. Тому я трохи пошаманив у скетчапі, і в мене вийшло ось таке. Головне, що, як на мене, треба зробити, це відновити сквер, який раніше був на цьому місці, і Звісно, для цього потрібно забрати звідти усі мафи. Тоді там можна зробити затишний простір з лавками та озелененням, де люди могли би проводити час. Звісно, що форма доріжок тут дуже умовна і над ними треба було би працювати більше ніж 15 хвилин, але я думаю, що очевидно, що як сквер це місце виглядатиме значно краще, ніж просто завалене мафами. Для повноти картини я ось так от кубиком накинув будівлю на місці запланованого готелю висотою на рівні прилеглих будинків, і тут би міг бути, наприклад, готель чи офіси, а може і те й інше. Ну і також знизу мав би бути підземний паркінг, який би працював і на саму будівлю, і на прилеглу територію загалом, і як бомбосховище. А ще якщо забрати всі мафи, виявляється, що місця тут цілком достатньо, щоби зробити повне трамвайне кільце. І це створює дуже багато варіантів для розвитку трамвайної мережі, тому що трамваї тут в результаті могли би розвертатися у будь-якому напрямку. Наприклад, вони можуть їхати ось так, і ось так, і ось так, і навіть ось так. При цьому ось у цих місцях трамваї матимуть виділену лінію. Тобто загалом в нас тут утворюється справжній транспортний хаб, де можна робити пересадки між різними маршрутами. Основні зупинки, як на мене, варто зробити в глибині площі, якраз от біля цієї нової будівлі, далі від іншого транспорту, а крім цього можна зробити ось тут таку транзитну зупинку, і на ній могли би зупинятися, наприклад, автобуси. Ну і також, звісно, на площі потрібно зробити велоінфраструктуру і також велопаркінг для тих, хто, наприклад, приїжджатиме до цього нового офісу, якщо це буде офіс раптом. А якщо говорити про приватні авто, то вони з різних напрямків могли би їхати ось так, і ось так, і ось так. Ось така от картина могла би вийти. Як на мене, могло би бути досить незле, ну і однозначно краще, ніж те, що є зараз. А тепер давайте це все конструктивно обговоримо у коментарях.